Не, ну нормально, это, это крестная хода опять круги наматывает. Уже пятый раз вокруг э, Рады обходят. Опять идут. Ну ты посмотри. Вот нефиг им делать. Опять пошли. Опять пошли. А куда ж ви опять пішли? Ви ж уже ходили тут. Що, опять по кругу будете йти вокруг Вер- Верховної Ради чи що?
Непрестанно молитесь, Господь сказал.
Хорошо. Це ж політична будівля. Як можуть бути люди віруючі, причасні до політики?
Поліна, Поліна. За мир, Дітка, за мир в
От скажіть, як?
Зараз прийде Наталя.
мире. За мир. Что непонятного? Мы идем за мир.
Ну так моліться в церкві за мир. Чого ви до Верховної Ради прийшли?
А тут ми молимося там, де Бог, Бог посилає, там молимося.
А вас Бог послав до Верховної Ради, так?
Ну, ви прийшли з нами лаятися, чи що? Я сам объясняю.
Ні, ні, я просто, а я питаюсь, я ж не лаюся.
Так а я ж отвечаю, вы не понимаете.
Ми обходимо кожний четвер, три рази.
Верховну Раду?
Да.
Ні, ні, ну це я хотіла, я ж не знала.
Да, да, да.
Нормально, Верховну Раду.
Ні, ну людина не розуміє, думає,
Ні, я запитала, чому це. Я запитала, ви сказали. Я ніколи не бачила, щоб була кресна хода Верховної Ради.
И вам мира желаем, всем мира.
Добре, добре.